Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, нас сьогодні чекає турік міцне підсилення. І давайте швидесенько перейдемо і зараз відіграємо на всі сто відсотків. Отже, п'ятизірковий турік без е, стихії природи. Ну, е, захист ми виставляли вчора на стрімі, хто не бачив, може подивитися на стрімі, там ще тайм-коди треба прописати, як я зроблю, мабуть, завтра, тому що в мене не було часу. Отже, мій захист ось такий, там де є в мене вела, є план е, на рахунок того, що тут будуть е, працювати два ГМа за рахунок зв'язка стихій. Ми побачимо, як будемо. Як буде. Отже, переходимо. Так, наш ранг поки що останні двадцять п'ять відсотків, нічого. Так, давайте подивимося на захист. Поки що А, це дуже-дуже чудово. Хоча в мене нема імба героїв, тут стоїть там всяка Вела, Рігард, Байонг, Лася без костюма і, звісно, топовий бронеріз у вигляді Персея. Ну, що маємо, то маємо. Отже, вперед.
І треба переходити до битви. Так, дивимось, хто нас тут чекає. Хто нас тут чекає? Ну і зараз будемо збирати універсальну команду атаки, мабуть, яку я буду видозмінювати. Ну, основа буде в нас червона, це я однозначно кажу, ну так воно і буде. Отже, Ругіан та Нургіб, однозначно це плюсик, Мар'яна це два, і де мої там топовий Джунаїд, все три. Це наша основна трієчка буде, яка буде грати на цьому туріку. Ну і в двічку зараз не знаю. Так, зараз загончики подивимось. Кому, куди і туди. Так, давайте сюди чотирнадцятий поставимо, трошки пришвидшимо Джунаїда. Можливо, я не впевнений, не рахував. І в двійку, друзі, поставимо, звісно, Кірюху у костюмі. Ні, мабуть, звичайну версію, тому що тут у нас баф атаки, тому кожен баф буде давати якийсь додатковий плюс. І будемо вигулювати Лорда Локі. Отже, команда готова. Так, зараз загони змінимо. Сюди двадцятий, сюди шостий і вперед у бій. Поїхали, подивимося, як це буде. Так, перший суперник е, дуже слабкий, я думаю, тут ніяких проблем не буде. Зараз поле вийде як потрібно і побачимо, як буде. Уперед. Так, звісно, як я предсказав, одразу червоний кріс збираємо. Плюс тут три червоних знизу. Ну, це я вже знав до початку бою, ви самі це бачили. Я ж сказав, що зараз буде easy. Отже, вбиваємо лівий фланг, тому що правий в нас пасивний. Тут є Вівіка, є е, Річард, який мені нічого не зробить. А ось ці хлопці, які стоять з лівого кутку, ну, вони потужніші будуть. Так, добре, давайте кого тут б'ємо. Ну, давайте спробуємо Обакана в костюмі забрати. Ухилився. Ти диви, який. Ох і хлопчина. Добре, підірвемо давайте Кріс. Мінус два герої зробили. Так, Обакан, Абакан, що з тобою робити, я навіть не знаю. Можливо, тебе зараз і не будемо чіпати. Давайте вб'ємо тоді вже правий фланг, який точно не ухилиться. Робимо раз, два, тут три.
Підірвемо. І залишається в нас тут один герой, який навіть якщо ультане, ну він мені нічого не зробить, друзі. Нічого. Зараз ми знайдемо потрібне каміння і переможемо у цьому бою. Однозначно. Так, давайте десь його тут пошукаємо. Зараз, якщо що тут четвірочку, то тут у нас синій кріс. І це однозначно перемога. сто відсотків. Так, іди сюди. І підірваємо. Все. Шотик перший є. Чудово. Йдемо далі. Так, перший бій на ура зайшов. Так, нічого міняти не буду, мене все влаштовує, тому вперед. Далі. Тою самою командою нічого не будемо змінювати. Все супер. Отже, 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 що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Мабуть, такий хід зробимо. Зараз синеньке каміння уйде трошки. Хоча, ну, так воно собі ушло. Якось так. Добре. Дивіться, тут пасивних героїв аж раз, два, три стоїть, тому ми можемо по цьому флангу спокійно по правому грати. І нас за це ніхто не накаже, як кажуть. Зараз беремо каміння потрібного кольору, дозаряджаємо наших героїв, і все це теж буде перемога. Так, що ми тут можемо вигадати? Давайте такий хід. Будемо заряджати Клунхена. Я його не вважаю що за серйозного суперника, тому без різниці поки що. Зараз ми дозарядимо синіх героїв наших і почнемо працювати. Почнемо працювати, так. Відхил нам не потрібен, давайте зараз зайця спробуємо цього вбити. Ну, тому що це потужний герой. Він може мені тут зараз наламати плани. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Все як має бути. І добиваємо з трьох камінчиків. Супер, супер. Червоні дозарядились. Зараз знищимо, мабуть, центр, щоб він нам теж не заважав. І все. Це друга перемога. Однозначно. Так, можемо у США зняти ману, добити її. Тепер сюди четвіркою вдаримо, тисяча двісті шістдесят три, плюс пасивка спрацювала, по триста п'ятдесят ударила. Ну, супер, супер, все по плану йде. Гуд. І зараз цей бій ми теж не будемо затягувати і по-швидкому це все виграємо, друзі. Так. Чудово. Єдине, що Локі в нас копіює ульту їхню, і тут ніхто не б'ющий. Що робити? Ну, мабуть, давайте тоді зробимо ось так. Добре, трошки, трошки не те, що мені хотілося би. Ну, можливо, зараз червоний камінчик прийде, який вчасно приходить, і, звісно, ми добиваємо нашого суперника. Так, тут трієчку червоних у пустоту прокидаємо, знову заряджаємо наших героїв і, звісно, що робимо? Правильно, добиваємо. Хедшот.
До побачення. І це наша друга перемога. Тому йдемо далі. Так, третій бій. Все те саме, нічого не змінюємо і вперед. Команда атаки мене просто влаштовує. Реально чудова. Все good. Так, що ми бачимо по камінчику? Що ми бачимо по камінчику? Ну, дивіться, тут однозначно робимо ось такий перший хід. Три синеньких, три жовтеньких, три червоненьких, три фіолетеньких. О, знову три синеньких. Коротше, поле летить як треба. Так, якби тут нормально сходити так, щоб і червоні ці не розбити, і щоб щось залишилось на ще якийсь хід. Так, так, так. Локі в будь-якому випадку буде копіювати якусь ульту. Якусь ульту. Блін, що так сходи, червоні розіб'ємо, що так. Навіть не знаю. Давайте такий хід зробимо. Шалений хід, тут зараз четвірочку зберемо. Хай Локі вже ультує, копіює. Нехай так і буде. В будь-якому випадку зараз його проб'ємо. Так, робимо ось так. Тут три червоних. Зараз дозарядимо наших двох червоних героїв. Так, отже. Отже, кого більше? Ну, мабуть, у Малік не буде більше здоров'я. Тому, мабуть, давайте Джунаїда зараз кинемо у могильщика. Мінус один герой. Сюди Ругіан та Нургіб, мінус другий герой. І тепер, що ми тепер? Ну, в центр прокидаємо каміння. Нам уже без різниці. Тут, мабуть, три червоненьких у пустоту теж дозарядить наших героїв, звісно. Ну, я це знав. Це не секрет. І зараз будемо добивати. Спочатку таун доб'ємо. Є. І тепер залишається у нас тут один герой, Посейдон, який теж мені нічого вже не зробить. Ну, така його доля. Треба програвати в будь-якому випадку. Так, давайте скопіюємо Посейдона і, можливо, зараз за рахунок Локі ми його доб'ємо. Ні, дивись. Воскрес. Добре, нічого страшного. Зараз сам, сам себе доб'є. Так, робимо два і все. Та ні, ну скільки можна. Ти вже маєш померти, друже. Все. Все, друзі, це теж третя перемога. Все на easy йде. Тому переходимо до наступного бою. Number four. Так. Якісь такі, ну, чесно кажучи, лоховські мені захисти трапляються. Ну, тут немає чого пробивати. У мене плюс до всього є Машка, є Кирюха, які маги, і вони можуть все знімати навіть камінням. Тобто dispel мені не потрібен. Тому поїхали далі. Так, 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 так. О, приїхали, дивіться. Червоного камінчика немає. Червоного камінчика немає. Так, хотілося б якось зараз синенький якось класти. І давайте зараз от такий шалений хід зробимо. Так, я розумію, що тут можна було трошки по-іншому сходити, але мені все одно я порахував, мені не вистачало цих ходів, тому я вирішив сходити саме так.
Так, good. Дивіться, тепер зараз через комбо синіх дозбираємо. Супер. Якщо щось буде погано, в будь-якому випадку ми зараз полікуємось. Полікуємось. Так, що можна вигадати? Можна контру, в принципі, викрасти. Як вам такий? І що, через контру зіграти? Але через контру я не хочу грати. Тут хіл, акорог. Давайте через акорога скопіюємо його ульту, подивимось, що буде. Так. Добре, що сталося? Ну, таке собі. Нічого гарного. Ну, мінус центр вже зробили. Далі синеньке каміння йде, червоненьке пре. Все як замовляв. Все йде по плану, друзі. Зараз вб'ємо таунт. Хоча він мені не заважає, тому давайте зараз однозначно хіла заберемо, щоб е, Рафаель нікого не відхилив. Тут я поспішив, я чомусь рахував, що можливо не доб'ємо. Ну добре, нічого страшного, давайте зараз четвірочку у пустоту прокинемо. Тепер забираємо цього героя. Тут бафаємося, тут підриваємо камінчик. Трошки не вистачає міці. Ну нічого, нічого, ми зараз його теж заберемо. Все є. Все є. Так і що? Ну, вистачить цього камінчика, давайте подивимось. Так, звісно, вистачає. І ми перемагаємо четвертий бій. Дуже круто старт туріку. Ну, я не в... не знав, що в нас будуть такі реально слабкі захисти проти нас. Ну, це для нас плюс, однозначно. Так. Новий суперник. Останній, будемо казати, в цьому дні. І що, тут теж нічого важкого немає. Тому вперед, нічого змінювати не буду. І в бій. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо єдине, що червоного каміння зовсім прибрали. Мабуть, фіни розуміють. Ну, не дадуть мені зробити п'ять шотів, але зараз ми побачимо. Зараз ми спробуємо їх обіграти. Обіграти, обіграти. Давайте зараз отакий хід зробимо. Ех, тут синій кріс складався. Ви це бачили? Я теж це бачу. Так, добре, тоді тут отак робимо. Отак робимо. Тут червоний ще приходить, добили. Ну, круто, круто. Звісно, так. Правий фланг там Нейт і... Як тебе там звати? Урей. Не сильно їх боюся, лівий мені ось ця мадам не подобається. Гатор треба однозначно їх вбивати, щоб вона нам не заважала. Так, кого будемо копіювати, друзі? Однозначно Нейт, зараз зріжемо ману їм. Чому б ні? Вперед. Плюс на них висять промахи. Це є плюс, великий плюс. Так, її добили. Тепер добиваємо лівий фланг. І залишиться Урей. А Шотер, ви розумієте, ну він один в полі не воїн. Однозначно. Так, давайте зараз Джунаїдом заберемо п'ятірочку Гатор. І ось цього фраєра заберемо за рахунок Ругіан та Нургіб.
Добре, все. Ну, це теж перемога. Отже, перший день реально easy. Тут уже нічого не може такого статися, щоб я це програв. Ну, як є, так і є. Перший день мені подобається, супер іде все. І зараз будемо закінчувати цей бій, друзі. Все, дозаряджаємо хоч когось. І ховаємо цей захист. Easy, easy, звісно. На цьому у мене все, друзі. Пишіть, як у вас пройшов перший день. Всім бажаю успіху, крутих галявин, таких як у мене. Ну і всім до завтра. Побачимось.